Ти вже з нами? Тоді в мене є питання. Ти сміливий, стресостійкий та вмієш працювати в команді, любиш природу та хочеш, щоб шкоди для неї було менше? Тоді навчання на факультеті інженерних мереж та екології міст саме для тебе. Сьогодні на факультеті інженерних мереж та екології міст проводиться підготовка за 9 бакалаврськими освітніми програмами та 8 магістерськими. На факультеті на тебе чекає велика кількість сучасних лабораторій та можливість здобути якісну освіту. Давайте більш детально.
Навчання на програмі 101 Екологія орієнтоване на природничі аспекти екологічної діяльності. Велика кількість уваги при навчанні приділяється саме практичній частині моніторингу та діагностиці стану міських та регіональних екосистем.
І посідає
Третє місце серед найбільш популярних професій 21 століття. Якісна освіта, проходження стажування за кордоном в рамках міжнародних проєктів, участі у науково-дослідній роботі – саме це чекає тебе на навчанні за спеціальністю 101 Екологія. А якщо хочеш дізнатися трохи більше, шукай контактний номер у описі.
Новітні лабораторії, в яких студенти щоденно здобувають та покращують свої знання, відповідають усім міжнародним та державним стандартам якості, а деякі є єдиними на Харківщині та в Україні загалом. Кафедра співпрацює з провідними компаніями в галузі лакофарбової промисловості як України, так і інших країн. Підготовка фахівців відбувається за дуальною формою навчання. Спеціальність хімічні технології та інженерія входить у топ-10 найбільш затребуваних професій світу, тому у випускників даної професії не виникає проблем з пошуком роботи. Ну це дійсно круто, чи не так? А ще більше цікавої інформації про спеціальності дізнаєшся за телефоном у описі. А ми рухаємося далі.
На спеціальності 183 технології захисту навколишнього середовища поглиблено вивчається інженерія та управління довкіллям, оцінка екологічної ефективності технологій виробництва та розробка природоохоронних технологій. Навчання в сучасних лабораторіях, можливість вивчення області проєктування та створення ресурсозабезпечуючих технологій, екологічно безпечних споруд та управління ними, стажування в провідних компаніях України та світу, активна науково-дослідницька діяльність та безліч крутих можливостей, які вже чекають на тебе при вступі до університету.
Якщо хочеш більш детально познайомитися зі спеціальністю, кафедра інженерної екології міст вже чекає на твої питання за телефоном, який ти зможеш знайти в описі до цього відео. А ми рухаємося далі. І на черзі спеціальність 185 – нафтогазова інженерія та технології.
Розвиток наукових досліджень, освоєння та експлуатація нових родовищ і устаткування, реалізація та зберігання нафтопродуктів, а також довгострокові угоди спільного використання та будівництва глобальних міжнародних нафтогазових магістралей сьогодні потребують спеціалістів високого рівня за спеціальністю 185 нафтогазова інженерія та технології. Ти навчатимешся у сучасних аудиторіях та лабораторіях у програмах останнього покоління. Практичні заняття проходитимуть за використанням мультимедійних технологій, ділової гейміфікації. Якщо тебе зацікавила спеціальність, скоріш дізнавайся більше інформації за телефоном, який знайдеш в описі. А ми переходимо до спеціальності 192 будівництво та цивільна інженерія.
Навчаючись на освітній програмі «Цивільна інженерія» за спеціальністю 192 «Будівництво та цивільна інженерія», перед тобою відкриваються широкі можливості у виборі місця майбутнього працевлаштування, бо фахівці з проєктування та експлуатації систем газопостачання, теплопостачання, вентиляції, а також водопостачання та водовідведення мають дуже гарну перспективу на ринку праці. Навчання проходить у сучасних лабораторіях, які оснащені сучасними приладами та комп'ютерною технікою. Міцним фундаментом для майбутнього працевлаштування є глибока підготовка із загальноінженерних дисциплін. Якщо бажаєш оволодіти даною спеціальністю, скоріш дізнавайся детальну інформацію за номером телефону, який можна знайти в описі. А ми рухаємося далі до наступної спеціальності, і це спеціальність 194 – гідротехнічне будівництво, водна інженерія та водні технології.
Випускники спеціальності 194 гідротехнічне будівництво, водна інженерія та водні технології працюють на всіх об'єктах промисловості та міського господарства, де використовують воду або контролюють її якість. Це станції водопідготовки для природних вод, очисні станції стічних вод, екологічні служби підприємств, органи контролю водних об'єктів, гідротехнічні споруди, господарсько-побутові служби міст. А більш детальну інформацію про спеціальність можна дізнатися за телефоном в описі.
Будь-який бізнес-процес може бути реалізований лише за участі фахівців, які виконують певні трудові завдання. Збереження життя і здоров'я працівників є необхідною складовою забезпечення сталого розвитку бізнесу.
Фахівець цивільної безпеки здійснює управління безпекою працівників на підприємствах та в організаціях. Вони оцінюють ризики на робочих місцях та надають рекомендації по підвищенню рівня безпеки праці. В рамках спеціальності 263 «Цивільна безпека» в університеті здійснюється підготовка за двома освітніми програмами – охорона праці та аудит та консалтингова діяльність в охороні праці. Перша освітня програма є класичною, яка є традиційним напрямком підготовки фахівців для служб охорони праці. Друга аудит та консалтингова діяльність в охороні праці є інноваційною, вона вперше відкрита в нашому університеті і не має аналогів в Україні. В рамках цієї освітньої програми відбувається підготовка фахівців сфери консалтингу з питань безпеки для малого та середнього бізнесу. Високий попит на ринку праці та обмежений випуск фахівців обумовлюють зростання популярності даної спеціальності, а інтеграція України до Європейського Союзу додає ще більшої актуальності цій спеціальності у майбутньому.
Якщо виникли питання, то наш Дірект завжди відкритий для вас, а факультет інженерних мереж та екології міст вже чекає ваших заявок на вступ до Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова.